Друзі, тест мікрофона Sennheiser MKE 400 в кімнаті. Зараз усі фільтри вимкнені, регулятори також. Давайте я відійду на 1 метр від мікрофона. Гучність голосу я не змінюю, ви тепер мене чуєте ось таким образом. І тепер я відходжу на приблизно 1,5-2 метри. Тепер давайте я зроблю low-cut фільтр, відсічу низькі частоти. І ви замітили, що в моєму голосі пропав той оксамит низькочастотний. Тепер давайте я відійду на 1 метр та на 2. Тепер давайте пограємось з посиленням сигналу. Я поставив на плюс 20 дБ посилення сигналу. Тепер я відходжу на 1 метр. Ви значно краще стали мене чути. І тепер на 2. Ось таким чином звучить мікрофон на відстані 20, плюс 20 дБ посилення та 2 метри відстані. Тепер давайте я перемкну на мінус 20 дБ. Я став говорити значно голосніше, ви стали мене чути значно гірше. Тепер я відходжу на 1 метр і тепер на 2. В цьому режимі треба буде записуватись лише вімкнув на 0. В режимі мінус 20 дБ треба записуватись лише в дуже шумних місцях, проте я навіть не знаю, де його можна буде використовувати. Ну, якщо цей режимчик є, то хай буде. Sennheiser MKE 400 на нашому відеоогляді. Мікрофон пушка. Ви на каналі MyChooz, з вами Макс. Поїхали. Перейдемо до самого основного, це, звісно, саме звучання цього мікрофона. Воно мені сподобалось, голос повноцінний за всім спектром, є як низькі частоти, так і середні, і м'ягенькі високі. Чутливість у цього мікрофона прекрасна. Зараз він знаходиться на відстані десь 80 см від мене, та голос зчитується детально. Мікрофон має суперкардіоїдну діаграму направленості, тому він захватує максимально все те, що знаходиться перед ним, та дещо, що навколо нього. Мені сподобалося з цим мікрофоном працювати як і в студії, так і на дворі. Він дуже гарно передає мій голос. Задля того, щоб послухати всі приклади запису, я рекомендую вам в описі перейти за посиланням та послухати на нашому порталі, де я записав і в студії, з різних відстаней та на вулиці. Тому переходьте та слухайте. А ми йдемо далі. Зовнішній вигляд цього мікрофона мінімалістичний, він повністю у чорному кольорі. Складання також на високому рівні, пластик не крихкий, не ламається, не скрипить, все складено чудово. Якщо брати функціонал, то в нас буде доступний вихід для навушників, для того, щоб ми могли прямий моніторинг слухати те, що ми записуємо. Регулятор гучності самих навушників, які ми підключаємо до цього мікрофона. Роз'єм 3,5 мм для того, щоб ми підключали його до наших пристроїв, такі як смартфони, екшн-камери, звичайні камери. Low-cut фільтр для того, щоб ми могли обрізати низькочастотний шум.
Та регулятор чутливості плюс 20 дБ, 0 та мінус 20 дБ. Кнопка вмикання прозора, та коли мікрофон підключений до пристрою та ввімкнений, то вона горить зеленим кольором. Мікрофон запитується від двох батарейок мізінчикові, які йдуть у комплекті. Це краще, ніж, наприклад, вибір з акумуляторами, тому що ви можете накупити собі батарейок, взяти цей мікрофон та поїхати куди завгодно. По комплектації з мікрофоном буде йти сам мікрофон, два кабелі підключення, один до смартфона, другий до камери, чохол для транспортування, вітрозахист, який дійсно працює і дуже допомагає при не шквальному вітрові, а такий, як ми зустрічаємо на вулиці, так, допомагає. І батарейки для самого мікрофона. Якщо ви придбали цей мікрофон, проте не знаєте, як знімати, у вас нема штатива або якогось портативного пристрою для зйомки, можу вам порекомендувати від компанії Sennheiser Mobile Kit, тринога, яка може вам допомогти у вашому контенті. Вона коштує під 50 баксів, але є ще кіт повністю з мікрофоном і з самою стійкою. Більша частина матеріалу тут металева, тому зібраний цей Mobile Kit дуже чудово. Тримач для смартфона або камери може поворачуватись та кріпиться за допомогою ось цього кільця фіксації. Для того, щоб змінити вугол наклону, треба нажати ось цю красну штучку та змінювати вугол наклону цього пристрою. Якщо ви хочете придбати ці прилади, переходьте, будь ласка, в описі є посилання на MKE 400 Sennheiser та на Mobile Kit також. Давайте перейдемо до плюсів та мінусів цього мікрофона і почнемо, звісно, з плюсів. Перший з них – це чудова якість передачі звуку, вона детальна, мікрофон чутливий та дуже чудово записує голос. Друге – це корисні налаштування, зріз low-cut фільтра та регулювання посилення сигналу. Третє – це чудова автономність, мікрофон працює на батарейках, тому їх можна накупляти та брати з собою куди завгодно. Четверте, мікрофон компактний, легкий, дизайн в нього чудовий, тому це, звісно, плюс. Та п'яте, в комплектації є все необхідне для того, щоб записувати якісно звук. Тепер до мінусів. Перший з них – це те, що немає якогось софту для смартфона або ще для чогось, щоб можна було більш детально налаштувати сам мікрофон, особливо його чутливість. І другий мінус – це коли ви записуєте вже на мікрофон та хочете зробити якісь налаштування, посилення або low-cut фільтр, коли ви перемикаєте, то буде чутно певне клацання в сигналі, тому не лякайтесь. Sennheiser MKE 400 – це чудовий мікрофон для блогерів, для тревел-блогерів, для людей, які активно знімають свій контент та не хочуть перейматися з петличками, з якимись другими рішеннями. Цей мікрофон, звісно, звучить краще, ніж ті, які вбудовані в камери, в екшн-камери або в наші смартфони. Тому, якщо ви Активно знімаєте контент, вам цей пристрій просто необхідний. Для контенту потрібна не тільки якість зображення, проте основним, я вважаю, є ще якість звуку. Sennheiser MKE 400 повністю виправдовує свою ціну $300. Звучання, комплектація, його компактний розмір та чудова збірка коштують цих грошей. Дякую, що подивилися цей ролик. З вами був Макс, ви на каналі MyChooz. Не забувайте переходити на наш портал, де є багато чого цікавого, топи, різні рейтинги та огляди на іншу техніку. Ставте лайкосики, підписуйтесь і пока.